Чи правда, що кавун є оберегом вашого здоров'я, краси та молодості? Усе, що ви хотіли знати про кавун, але боялися запитати, або цікаві факти світового баштанництва, і не тільки, лікбез, або що нам необхідно знати. Людей вводити в оману великий розмір плоду, тому часто можна відчути запитання: кавун – це ягода або фрукт? Якщо бути точним, то ні ті, ні інше. Правильна назва цього плоду – тиквіна, але тут баштанного на запитання, як називається плід кавуна, впевнено відповідають ягода. Морфологічно тиквіна з ягодою досить близькі, але все-таки не настільки, щоб бути одним і тим же. Відмінності полягають у будові насіння і неоднорідності структури м'якоті. Однак на шкільних уроках біології нам завжди говорили, що плід його – ягода, але з чого саме? Та чому кавун ягода, якщо він зовсім не ягода, незважаючи на великому суперечнення з іншими представниками батьківщини тіквових, цей брат гарбуза сильно відрізняється від тієї лагенарії, огірка дині, а також інших родичів. Виділяється серед представників тиквових наш зелений друг тим, що найменше страждає від поганих ґрунтів, нестачі вологи. Відомо, що навколо Херсону ними засівали величну кількість земель лише тому, що тільки житель посушливих напівпустель міг окультурити суху, тверду як камінь землю тих країн, після чого вже висівалися злаки, пшениця, кукурудза. Цей смугастий трудівник завдячує такою стійкістю своєї батьківщини. Який континент є батьківщиною кавуна? Африка, а якщо точніше, то порожні глибоких районів Південної Африки. Саме відси, як вважають дослідники-ботаніки, з пустелі Калахарі походить колоцинт, дикий вид, який поширився потім по всіх пустелях Африки, Євразії і навіть до Австралії дістався. Майже всі плоди колоцинта гіркі, але трапляються серед них і цілком їстівні. Завдяки своїй соковитості, смороду часом допомагали мандрівникам не померти від спраги в пустелі. З цим пов'язують причину одомашнення колоцинта. Наступна селекція виду дала таку величну кількість несхожих одне на одного сортів, які вирощуються у вологих лісах Індії. Серед посушливих пустель Австралії або суворих земель Валам, як відомо, наш смугастий друг може обходитися без багатьох зручностей, води, доброго ґрунту, але без сонця він не візріє, не стане таким солодким і смачним. М'ясо цієї баштанної культури здатна накопичувати до 13% цукру, причому у вигляді глюкози. Тож цю ягоду без побоювання можна їсти людям, які страждають на діабет. А скільки води міститися в кавуні? Він, звісно, не огірок, не рекордсмен по водянистості, але теж чимало. Зважте, що чим солодший і смачний плід, тим менше в ньому рідині, як правило. Вміст води в червоній м'якоті коливається в межах 80-90%. Крім того, деякі сорти містять багато пектину, речовин, але солодкий смугастий брат огірка смачний, не приїдається, тому ми здатні їсти його кілограмами за один присід, чого не можна сказати про огірки, вони дуже смачні, звісно, але швидко набридають. Тому лікарі рекомендують уживати саме ці смугасті даруй наших міст як гарний сечогінний засіб. Кількість з'їдених смугастиків помітно промивають нирки, виводять токсини з організму. Чим ще корисний цей родич дині? Здається, що мало чим, скільки в кавуні води цукру, стільки й користувачі від нього, що промиває все наскрізь. Думаємо ми і помилуємося, насправді ця даремна солодкість є скарбницею вітамінів, мікроелементів, амінокислот. За вмістом заліз він взагалі рекордсмен. Поряд із гранатом його корисно споживати, якщо ви страждаєте на знижений рівень гемоглобіну. Цей плід дуже корисний вагітним і годуючим матерям. Крім того, він надзвичайно ефективний як засіб для схуднення, наявність органічних кислот жироспалювачів сприяє посиленому зниженню ваги при частому споживанні. Крім того, за відсотковим вмістом фолієвої кислоти смугаста ягода не надходить ні салату, ні шпинату. Фолієва кислота – відомий природний компонент профілактики онкології. Також вона сприяє омолодженню організму. Кавунові насіння за корисністю для людського організму обганяють оливкову олію, містять л-карнітин, необхідний при схудненні та нарощуванні м'язів, а також кількість незамінних амінокислот, але мало популярні порівняно з насінням гарбуза. Цікаві факти. Найдавніше зображення кавуна є серед ієрогліфів єгипетських пірамід. Багато дослідників сходяться на думці, що саме долина Нілу – батьківщина домашнього кавуна. Раніше кавунові плоди клали серед іншого в усипальниці фараонів, щоб їм було чим собі побалувати в загробному житті. Найбільш незвичні кавуни ростуть в Індії. Серед безвічні річка Кашміру влаштовуються водні баштані, місцеві жителі плетуть подобу гамаків і вішають їх над річками, протоками, болотами. Униз гамака кладеться мох, мул і висаджуються саджанці. У такому вологому і поживному середовищі смороду досягають великих розмірів. Потім місцеві баштанники збирають урожай прямо з човнів. Назва походить від давньоперського харбоза, суперечливе з індійським тарпуз. А вісь в Україні цей плід називається кавун, що походить від давньоєгипетського найменування цієї ягідки. Якого розміру може досягати кавун? Із сучасних сортів найбільшої величини досягають ті, що ростуть в Іраку. Вид смороду мають витягнутий, схожий радше на величний кабачок. Під жарким месопотамським сонцем виростають такі плоди розміром до 1,5 метра. Важать такі монстри стільці, що доводитися завантажувати в візок двох віслюків, щоб змогли відвести хоч б один плід із баштану.
Найбільшу загрозу для тамтешніх кавунів становлять дикі свині, від них доводиться цілодобово охороняти баштан місцевим фермерам. Проте іракським фермерам, очевидно, не до реєстрації рекордів свого урожаю. Про розмір іракських кавунів ми можемо знати тільки зі слів очевидців, документальних підтверджень і вимірів немає, тому офіційно рекордсменом є смугастик сорту Каролайна Крос вагою 119 кілограмів. Серед українських та європейських баштанників рекорд належить фермеру Ліхосенку, який виростив плід на 60 кілограмами сорту «Руський розмір». Найбільше у світі кавунів виробляє Китай. Піднебесна дає світу зеленої тиквіни з червоною м'якоттю більше всіх інших країн разом узятих. Щорічно на тутешніх бахчах визріває понад 60 мільйонів тонн смугастих солодощів. Для порівняння, загальне українське виробництво кавунів трохи перевищує 1 мільйон тонн. А чи знаєте ви, що цукати, які трапляються нам на очі серед магазинних сухофруктів під виглядом в'ялених ківі, ананасів та інших смакот, це тут висушені кавуни з ароматизаторами? Роблять ці цукати з кормових сортів смугастої ягоди, що містять рекордну кількість пектину, через що смороду так добре підходять на роль сухих фруктів. Міжнародний день кавуна відзначається 3 серпня. Подивиться на картинки. Кавун на них завжди чомусь круглий. Японці зламали цей стереотип, коли вивели гібриди з плодами кубічної форми. Оригінально, компактно при зберіганні, зі столу не скотитися. Взагалі сучасна селекція зробила крок далеко вперед. Тепер є ультрашвидкі сорти, де від проростання насіння до дозрівання плоду проходити всього 2 місяці. Крім того, з'явилися такі різноманітні гібриди з жовтою м'якоттю афрокавуні, з чорною м'якоттю безнасінні гібриди мрія всіх нелюбителів випльовувати насіння кавбуспліт, що поєднує соковитість кавуна з духмяністю гарбуза. Досьє на кавун смугастий і круглий, але іноді квадратний плід, не ягода, не фрукт, а тиквіна місто понад 80% води, історична батьківщина пустелі Наміб. Калахарі відомий ще з давньоєгипетських часів любити сонце, витривалі до спеки, сухості, бідності ґрунтів. Один плід може важити до 100 кілограмів і більше, місто рекордну кількість заліза, корисний при зниженому рівні гемоглобіну, корисний для очищення організму, промивання нирок. М'ясо, кора, насіння. Скарбниця вітамінів, незамінних амінокислот, мікроелементів, корисні як просто для здоров'я, так і для тих, хто худне, для спортсменів.